Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні наша тема – ожиріння, визначення та методи діагностики. Ожиріння є серйозним захворюванням, яке може призвести до багатьох захворювань. Важливо розуміти різні методи діагностики, щоб своєчасно звернутися до лікаря. Індекс маси тіла. Розрахунок. Індекс маси тіла розраховується за формулою. Індекс маси тіла дорівнює вага в кілограмах поділити на зріст в квадраті. Інтерпретація. Індекс маси тіла визначає категорію ваги від недостатньої до ожиріння третього ступеня. Вимірювання окружності талії. Ризик. Ризик метаболічних порушень підвищений при збільшеній окружності талії. Норми. Для чоловіків більше 94 см, для жінок більше 80 см. Співвідношення окружності талії до окружності стегон. Розрахунок: окружність талії ділиться на окружність стегон. Ризик. Підвищений ризик для чоловіків більше 0,9, для жінок більше 0,85. Каліперометрія. Вимірювання товщини шкірної складки каліпером, спеціальним приладом, дозволяє оцінити відсоток жирової тканини. Біоімпедансний аналіз. Вимірювання опору електричному струму в тканинах. Метод визначення складу тіла, включаючи відсоток жирової тканини. Діагностика, лікарська консультація. Важливо звернутися до лікаря для точної діагностики. Комплексне обстеження. Проходження комплексного обстеження допоможе отримати повну картину здоров'я. Аналізи. Здача аналізів необхідна для виключення ендокринних порушень. Зміна способу життя. Переоцінка способу життя та харчування може бути ключовою.
Висновки. Самодіагностика може бути неточною. Для встановлення діагнозу потрібна консультація фахівця. Зверніться до лікаря, якщо вас турбує ваш стан. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.